Всім привіт! Світло вимкнули, діти сплять, і це значить, що це саме час для того, щоб записати вам коротеньке відео про те, як я роблю йогу для обличчя. Роблю я це щодня під час того, як наношу свій домашній догляд. Займає це в мене приблизно десять-п'ятнадцять хвилин, не більше, на жаль, нема часу. Але якщо ви хочете дізнатися про це трошечки більше, то напишіть мені, і я скину вам посилання на людину, яка мене цього навчила. Починається це все з того, що я роблю звичайну гімнастику, тобто ранкову гімнастику. Я прокинулася, вмилася, нанесла крем, там сироватки якісь, і роблю вправи. На вдиху я розкриваю плечі назад, тягнуся ліктями назад за спину. На видиху я округляюся і тягнуся руками вперед. Вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Прибираємо руки вниз, робимо оберти плеч назад чотири рази. Опускаємо плечі вниз, відтягуємо їх, повертаємо головою ліворуч, праворуч, опускаємо голову вниз, тягнемося вухом догори і робимо напівоберти від одного плеча до іншого. Сильно назад голову не відводимо. Угу, супер. Наступна вправа направлена на те, щоб підтягнути наш овал обличчя і прибрати зайву рідину з цієї зони, трошечки пропрацювати м'язи шиї. Ставимо наш язичок на верхнє піднебіння і підтягуємо таким чином, щоб він приліпився до піднебіння повністю. Робимо такі двадцять вправ. Ставимо язичок, підтягуємо його і повторюємо двадцять разів.
Угу. Відпускаємо напруження, погладили нашу шкіру, нашу шийку. Взагалі вважається, для того, щоб а, гарний ваш овал формувався, треба постійно тримати язик на верхньому піднебінні, тобто, щоб він був в правильному положенні. Наступне, що я роблю, це я просто розслабляю шкіру на шиї. Я роблю захват долонею по центру шкіри шиї і, перекатуючи її, відводжу назад. Міняю руку і з іншого боку так само. Роблю по чотири рази на кожну сторону. Три і чотири. Супер. Тепер ми виліплюємо наш овал, ставимо великі пальці під підборіддя, всі інші пальці при, е, прижимаємо до шкіри і невеликим натиском ведемо шкіру догори до зони росту волосся. Робимо п'ять разів. Формуємо наш овал, виліплюємо, прибираємо зайву рідину. Супер. Наступне я працюю зоною навколо рота. Спочатку треба розслабити м'язи навколо рота, щоб вони не були перенапружені, тому що перенапружені м'язи і е, набряк є причинами того, що формується носогубна складка, зморшка. Ставимо пальці біля носика і просто такими обертами розслабляємо наші м'язи. Плюс це допомагає звільнити дихання. Тепер ми притримуємо наші губи, а іншою рукою, вказівним пальцем, ми такими ось рухами розгладжуємо нашу зморшку. Можна довести донизу, щоб теж пропрацювати так називаємі <laughs> брилі. І так, розгладжуємо.
Відтягуємо зайву рідину, прибираємо її. Тепер е, дренаж. Ми ставимо пальчики і такими от невеличкими рухами, нібито прибираємо рідину, звільняємо її звідси, з цієї зони. Угу. Супер. Всією долонею великий палець під підборіддя. Ми прокачуємо шкіру до вуха, вниз по шиї і прячемо, ховаємо пальці туди, занурюємо в ключицю. І ще раз. До вуха, по шиї і вниз. До вуха, по шиї, вниз. Угу. Так, добре. Для чого ми робимо це занурення пальців в ключицю? Тому що тут у нас знаходяться капіляри, і коли ви їх активізуєте натиском, то вони, нібито такі насоси, починають оцю зайву рідину з цієї зони, яка ми показали, куди її рухати з цієї рідині, відтягувати вниз. І трошечки набряк ми прибираємо. З іншим боком так само. Спочатку розгладжуємо. Можна ще отак от додатково пальцями, якщо у вас є тут така вже видима лінія, то можна ще пальчиками її ще додатково розгладити. У мене, наприклад, є така асиметрія, і тому з одного боку ця лінія більш видна, ніж з іншого. Потім ми робимо дренаж. І всією долонею прибираємо зайву рідину. Ведемо до вуха, вниз по шиї і натиском активізуємо канальці. Якщо у вас е, є асиметрія, ви можете одній стороні обличчя приділяти більше уваги, ніж іншій. Це нормально. Наступне, що ми робимо, ми прибираємо зайву рідину і зайве напруження з зони навколо очей. Спочатку ми прибираємо напруження, ми розкриваємо цей кут, ставимо сюди пальчики і ось таким ось чином, зараз вам покажу, обертами в один і в інший бік просто розслабляємо м'язи навколо очей. І з іншого боку також.
Десь по п'ять разів в один і в інший бік. Наступне ми ставимо пальці під око, ведемо до носа, над брів'ю і під брів'ю проводимо і опускаємо через шию вниз до ключиці. Так само ми прибираємо зайву рідину, яка може бути навколо ока. Робимо п'ять разів. Це взагалі прибирає напруження, дуже приємні відчуття. Тепер ми ставимо пальчики під око, де у нас є зморшки, такі, як називаються гусячі лапки чи зморшки радості. І ми їх теж розгладжуємо без натиска, спокійно, ніжно, м'яко. Тепер ми підтягуємо долонею цю шкіру до скроні. І можна ще поставити долонь, якщо у вас є, тут формується теж зморшка, і підтягуємо над брів'ю, прибираючи зайву рідину і показуючи шкірі, куди їй треба взагалі <laughs> рухатися. Такий ліфтинг-ефект. Угу. Інша сторона так само. Спочатку ми розгладжуємо зморшки, потім підтягуємо ліфтинг. Угу. Наступна зона – це зона міжбрів'я, моя улюблена. Мені дуже подобається з нею працювати, тому що е, тут в мене взагалі-то найбільша проблема через те, що я довго в своєму житті хмурилася, хмурилася, зводила брови просто до того моменту, поки вони не з'єднувалися в одну <laughs> брів. І через це в мене дуже були такі яркі заломи, особливо цим літом. Я вже думала про те, щоб щось вколоти собі, але я це все поборола. І бажання собі щось вколоти теж поборола. Спочатку ми прибираємо от такий, знаєте, як називається зморшка е, гордості. Ми ставимо пальці на цю зморшку і просто розгладжуємо її.
І ведемо до зони росту волосся. Ставимо і ведемо. Угу. Тепер ми розслабляємо цю зону і прибираємо зайву рідину. Ми ставимо вказівні пальці і теж такими невеликими рухами розгладжуємо цю зону, прибираючи зайву рідину і прибираючи зайве напруження, яке може бути. Напруження. Також робимо дренаж. Угу. Тепер ми притримуємо одне око, іншою рукою ми робимо просто двома пальцями, можна вказівним і середнім, можна будь-якими іншими. Ми протягуємо нашу шкіру від початку брови до зони скроні. Робимо п'ять-шість разів. Дуже приємні відчуття, відчуття розслаблення і зменшення напруги. Інша сторона, інше око. Так само. Супер. Тепер ми розслабляємо наш лоб і теж прибираємо зайву рідину, яка може тут формуватися. Формуватися вона може через те, що у вас а, занадто напружена задня поверхня шиї. Її взагалі-то теж треба масажувати, прибирати напруження і збільшувати кровообіг. І так, ми ставимо наші пальці над однією другою брів'ю і ведемо з невеликим натиском пальці до зони росту волосся. Робимо так шість разів. Можна навіть розслабити свою голову і пустити її вниз для того, щоб краще пропрацювати цю зону. Супер. Якщо у вас є якісь зморшки, наприклад, у мене є зморшка, якій вже років п'ятнадцять, <laughs> тобто вона з'явилася в мене дуже давно. І, в принципі, вона мене не, ніяк не турбує, але якщо вас щось турбує, то цю зморшку також можна спочатку просто отак, от таким чином активізувати цю зону шкіри, збільшити кровообіг і потім розгладити.
Угу. Прибрали напруження з свого обличчя. Тепер я покажу ліфтинг вправи. Дуже прості, але дієві. Ставимо дві долоні вниз під одну частину вашої щелепи. І одна долонь іде за іншою двадцять разів, підтягуючи шкіру до скроні. Угу. Інша сторона. Супер. Наступне. Для формування таких е, явних вилиць я роблю ще одну вправу після того, як все це я зробила. Я просто ставлю кулачки і підтягую шкіру від підборіддя до скроні, до зони росту волосся. Роблю разів п'ять. Угу. Тепер е, два пальчики, вказівний та середній, ставимо е, вилочкою під вухо з одного і з іншого боку. І теж з невеликим натиском підтягуємо цю шкіру до зони росту волосся. Робимо десять разів. десять. Супер. Тепер розпускаємо наше волосечко, занурюємо пальці в волосся і, проходячи по шкірі з невеликим натиском, з таким масажним ефектом, ми підтягуємо наше волосся, нібито хочемо себе за маківку підтягнути догори. Робимо чотири рази. Можна там, де знаходиться маківка, можна також потягнути за потилицю, там, де потилиця. Це, окрім ліфтинг-ефекту, також допомагає активізувати е, ріст волосся. У мене дуже сильно <laughs> активізувалось воно після того, як я його добряче втратила, після всіх моїх діточок.
Угу. Ну, і начебто все. Я дуже-дуже сподіваюся, що це вам було корисно, приємно, і робіть це якомога частіше.